Виставка під назвою «З Україною в серці» відкрилася у Києві. Автори робіт – художники зі східних регіонів України. Незабаром експозиція поїде до Лондона. Які ідеї та сподівання заклали митці у свої твори, знає Тетяна Шульга.
Картина не може зупинити кулю, але здатна зупинити того, хто стріляє. Переконані художники Донеччини, життя яких назавжди змінила війна. Хтось з них втратив власну домівку, хтось – свої роботи. Тому за допомогою мистецтва вони намагаються показати світу, що таке руський мір. Виставка художників Донбасу «З Україною в серці» відкрилася у Києві. Це найбільший спільний проект митців Східного регіону за останні роки. Свої роботи представили понад 20 художників, більшість з яких – переселенці. Живопис, графіка, скульптура та інсталяція об'єднані не тільки походженням авторів, а й темою окупації Донеччини.
Передати весь той біль, який відчули ці люди, які зараз представили свої тут картини, і в такий спосіб художній, мені здається, це і певною мірою глибше дає можливість зрозуміти, що відбулося і що відбувається з країною.
Постріли в небо, соняшник війни, чокнута Росія. Це назви робіт краматорського дуету художників Сергія Друзяки та Сергія Литвинова, яким свого часу не вдалося виїхати з зони бойових дій, не хотіли лишати літніх батьків. Одному з митців довелося ховати мати під обстрілами. В своїх роботах художник відобразив військові дії, які спостерігав з вікна своєї квартири.
Головна серія «Чорний календар», який ми зробили в період окупації, коли стояли Гіркіни, Шміркіни там. І оце от наше відчуття тої дійсності, яка відбувалась. Є роботи, які присвячені і от Небесній Сотні, от постріли в небо, і вікно війни, квіти війни. Це те, що відбувалося на наших глазах.
Організаторам вдалося зібрати чимало робіт, проте деякі так і не доїхали до музею. Через російську окупацію митці втратили не лише майстерні, але й частину творчого доробку, який накопичували роками.
Коли почалась війна, довелося дуже швидко виїжджати. Відповідно, робіт взагалі ми з собою не брали. Ну, ви бачите, що живопис і скульптура дуже важкі і великі. І десь там за півроку ми вивезли частину живописних робіт і, ну, можливо, кілька скульптур.
А на території майстерні, там був такий ландшафтний парк, ну, залишилось, можливо, я не знаю, десь біля десятка скульптур.
Відкриттю виставки не сприяла жодна спонсорська організація. Зібрати і транспортувати роботи до столиці вдалося виключно волонтерським коштом і зусиллями небайдужих до українського мистецтва людей. Самі художники не розуміють, чому держава й досі їх не підтримує.
Развитие культуры и искусства должно быть на государственном уровне. Мы все силы прилагали, чтобы это было. Но нам нужна была государственная поддержка. И на самом деле культура – это вопрос общественной безопасности. То есть какова будет культура общества, таково будет все остальное. Экономика, юриспруденция, взаимоотношения. И не будет войны. Если будет общество культурным, и если государство будет об этом заботиться, войны не будет. Вот мы посвящаем этому наши работы.
Виставка триватиме 2 тижні. Потім вибрані картини повезуть до Великобританії.
У нас є група симпатиків України в Лондоні, які дуже мають великий інтерес до цієї виставки, і вони мають намір десь в листопаді провести таку виставку, ну, може, в меншому складі, бо це дуже велика, може, відберуть там найбільш цікавих, найбільш яскравих, і мають намір провести цю виставку у Лондоні. Саме під таким девізом художники-переселенці розповідають про свою історію життя, про свою втечу, про свої сподівання, про свої мрії.
Тетяна Шульга, Артур Підлісний. До тебе.